Всім привіт, з вами SANJEN. Сьогодні ми продовжуємо грати гру ГВД Герої війни і грошей. Друзі, в нас зараз е, триває івент під назвою Іскра і каміння. Е, я, як завжди, з запізненням трохи в нього влітаю, але нічого страшного. Так, що тут відбувається? Це івент гільдії лідерів. Ми будемо битися своїми чубриками, але в нас буде ще один чубрик, скажімо так, зверху. Це буде жіночка. Зараз я найду, де її звати. Пам-пам-пам. Щось я... А, во, Сінді. Е, по ходу діла цього івента ми будемо її прокачувати. Відповідно, спочатку треба буде пару етапів, напевно, поочікувати неї, щоб накачати її ініціативу. А далі будемо її розвивати, напевно, я ще точно не визначився, але можна е, розвивати її в декількох напрямах. Перший — це магічний, типа магія хаоса, здається. Другий магічний — це бафер. Третій — це мілік, четвертий — це е, лучник. Я думаю, буду робити її від магії хаоса. Це буде, на, на мою думку, саме оптимально. Кажуть, на минулих івентах від лучника вона була парашною. Вибачте на слові, але да, вона була такою. Добре, зараз подивимося, що там є. Я вчора побився одну битву і все, і більше не проходив. Проходити я буду своїм стандартним білдом, яким я ходжу на півтора гільдії лідера, а ходити будемо в сложних, сложних противників. Ну, принаймні пробувати. Якщо не, не вийшло, спускаємося на одну вниз. Так, розстановка моя. Цих чубриків я розділяю на чотири, через те, що вони рушать армор і можуть метеоритом сипати шариками. І ще в них є дуже крута фішка, вони одного по-любому вбивають. Так, а цих просто так, да, не знаю, розділити ще одну, не розділити. Давай оцю женщину наверх поставимо і буде ось так, все добре, поїхали. Тут я себе бафаю. Пиздик. А тут, а... Ні, підставлятись не будемо, підійдемо просто ближче. Вони всі на мене попруть. Ага, башні почали стріляти цих чуваків. Хорошо. Так, в них по п'ятдесят п'ять хп. Шариком я навіть одного не вб'ю. А метеоритом теж не одного не вб'ю. Це лучники, то не страшно, то таке. Давайте просто будемо бити. Кусь. Підходимо впрід, теж б'ємо. Так, що в мене по ініціативі? Ініціатива в мене вісім і три. Для початку, ні, знаєте, я буду все-таки кастувати стрілою. Ляп. Щоб розвивати її як магічне створіння. Раз, два. І без задачки цього вдаримо. Хлобись. Так, вони майже всіх моїх, да, вони вже всіх цих моїх перебили. Знову цього без задачки б'ємо. Окей. Магії ще раз пулькаємо сюди.
Вдарив верхнього, щоб е, підставитись під нижніх, щоб вони наверх на цього типа побігли. Раз, два. Очікуємо. Спеціально очікую, нікуди не підходжу, нічого не роблю, щоб і вросла ініціатива. Очікуємо. Так, треба запам'ятати. Ініціатива вісім і три. Глянемо, що буде в наступному бойові. Очікуємо. Б'ємо раз, два. Все, башня поламалась. Ми потратили вісімсот вісімдесят три золота на те, щоб апнути їх. Получили десять очков, один ГЛ, артефакт для кристальних драконів і штука шістсот золота. Добре, в золоті ми в плюсі. Поїхали далі. Бум. Угу. Так, ще момент. Купіть существа. Якщо ви не маєте класних типів, гільдії лідерів, але маєте золото, рекомендую трьох типів. Перший — це арбалетчики. Вони поначалу будуть дуже сильно допомагати через те, що в них є точний вистріл. І прям вони будуть, ну, мощних типів, але зблизька, добре лупити. Проворні наїзники, ну ви самі розумієте чого, бо це бомбезна штука. В них є удар з розбіга, вона ігнорить броню. Дуже класний. І, ну, король гільдії лідерів, копейщики. Типи дешеві по сімдесят сім, їх там апали, переапали. І ігнор броні шістдесят відсотків. Прям дуже. п'ятнадцять хп, урон три п'ять, нападіння дванадцять. Це, коротше, топовий тип. Просто топовий тип. Добре, закриваємо це все сміттячко, йдемо дивитися. Назад. Поїхали. Авторостановка. А, тут вже бос появився. Одну вбив. Ой, скотиняка. Давай тако сюди підійдемо. М-м, так, секунду. Ініціатива вісім і чотири. Поняли? Магія. Раз. Магія. Два. Магія. Сюди, напевно, три. Разрушающий луч сюди. А тут просто знімемо дачку. Кусь, кусь. І проб'ємо. Раз, два. Чудово. Угу. Він вирішив в ближній бой піти. Ми вдаримо теж з ближнього бою, але... Добре. Магія. Це не страшно. Цього давай ляпнем. Цим просто підійдемо. вісім. О, курва, як боляче. Знімемо дачку. Тут двойку заберемо. Хлабись. шістнадцять дарим. Цього напослідок оставлю. На саме солодке. п'ятдесят три. Добре. Так, а кого я вдарити можу? Нікого не можу вдарити. Це вони від мене поснімалися. Добре, просто підійдемо. Так, все. Далі очікуємо. Ще раз цього вдаримо, бо він без задачі зараз. О, два рази лупнув. Кусь, не вийшло. Підійдемо просто вниз. Добиваємо. Очі... Очікуємо. Можемо вбити. Да, вбили. Все. І цього загнали. Добре. Що вийшло? Штука вісімсот золота заробили, сімсот потратили. Плюс косарик. Поїхали далі.
Так, ці, добре, погнали. Розкинули. Атака. Раз, два, три. О, бачили? Дракон прилетів і зразу получив плюху на фул хп. Так, ні, я все одно кидаю на себе кожу спочатку. Тут танцора проб'єм. Кусь. О, два рази. Штурм спрацював чітко. Так, було вісім і чотири, стало вісім і чотири. Не помінялось нічого. Магія. Давай цього лупнем. Шариком ми цього не доб'ємо. двадцять чотири, тридцять вісім. Наступним доб'ємо. Да. Буц-буц і знімем. А не знімемо дачку. Давай перекриємо коника, щоб він не вдарив нікого з них. Добре. Так, ми тут вийдемо напряму, на жаль. Але нічого. Він під бафом, так що все добре. Ляп сюди. Мінус броня дереву. Коника доб'ємо, напевно. Мінус лучник. І починаємо їсти дерево. Раз, два. Чітко. Е, взагалі триста сорок дев'ять золота потратив. Штука дев'ятсот заробив. Чітко. Так, далі. Пум-пум. Поїхали. Розкидаємо. Тут я... Тутай. Що тутай? Ні, тут мені не можна. Так. Я хотів авто нажати, але не буду цього робити. Заберемо фурію. А тут по цьому, по пташечці. Два рази спрацювало. Добре. Дуже-дуже добре. Заберемо цю женщину. А тут кастанем. Тут кастанем. Мінус армор на вісімнадцять. Раз. Мінус. Так, скільки в нього броні? двадцять два. Мінус армор на вісімнадцять. Два. Так, тут шипи появились чітко. Беремо шипи, б'ємо понизу. Одиничку і двоєчку збрили. Красиво. Забираємо цю женщину і влітаємо в огра. Раз. Блін, отдача получив з откидом. Ну, але це його не спасе, мені здається. Стрілу в чотирнадцять запустимо. Все, в принципі, я думаю, можна... Ні, не можна нажимати авто. Бо ця жінка ще буде ходити, і вона зараз почне фігньою страдати. Почне бафати. Треба, щоб вона розвивала магію хаоса. Підходимо вперед. Коротше, броня і вбиваємо. Добре, що ми отримали? Дві штуки золота. Потратили шістсот і стрілки-арбалетчики. Е, до речі, на рахунок обміну. Шановні, я захотів, <laughs> дуже сильно захотів поміняти чубриків. Получилося без відео поміняв. І буду збирати тепер по-новому. Ну, нічого страшного, я думаю. До речі, да, давай ще одну так катанем. Е, я півторашки хожу на авто. Дуже часто я, звісно, в мінусі буваю, але мені по барабану. Мені просто лінь.
О, все одно в плюсі. Добре, ще раз. І лідерів напасти. Поїхали. Це мій стандартний білд, я ним всігда такою граю. У мене вже є багато типів легендарних, інтересних навіть. Може, я міг би щось поміняти, але мається на увазі зробити більш оптимальне, щоб не тратити золото. І так само далі грати на авто. Але мені так вже зручно з цим, я вже так привик до нього, що мені, не знаю, навіть не хочеться нічого міняти, щось там перебудовувати. Кусь, кусь, кусь. Тут в мінус пішов. Добре. Ці паскудки зараз будуть кусатися. Звідси вдаримо, наше авто нажму. Вдарив, щоб вона цей не почала бафати себе, а зразу полетіла битися. триста золота заробив. Тобто те, що в минулому о, бою потратив, тепер вернув. Так, ладно, йдемо далі, івент. Нападаємо. Розкинути. А чого ти знов на низ полетіла, курочка? Наверху стій. Ага, так, це я зразу цього збрив. Тут ми себе все-таки бафаємо. Раз. Знизу б'ємо. Раз. Блін, один раз тільки вдарив, не пощастило. Шипами влупимо на низ. Доб'ємо двойку. Сімку знімемо отдачу. П'ятерочку доб'ємо. Слухай, я тільки чуть-чуть вперед підійду. А вони не хочуть підходити, теж гади. Ладно, так уж і бити, так уж і бути. Просто летим битися. Що це було? Це, звісно, плюха влетіла. Ні, нема смисла його бити, треба цього лупити. Кусь, кусь. сімнадцять! Ох, це жесть. Оце то він розриває, та ти що? Лоп, луп. Так, він без задачі, треба його гасити. Раз, два. Ні, мені кажеться, я тут приплив. Да, я тут приплив, хай добивають мене. Так, гільдія лідерів. Сюди. Добре, це нас не пішло, йдемо на середній. Розстановка сюди, добре. Але по суті все те саме, просто цих чуть-чуть менше. А давай зразу в них і вірвемось. Раз, два. Тут вісімку влупим. Шипами знову лупимо на низ. Просто збриємо. Мінус армор цьому кинемо. Ні, цю двоєчку збриємо. Кусь, добре. А я достаю до вісімки? Ні, не достаю, значить треба бити його. Раз. Тут просто вперед ідемо.
Так, добре, шипи вниз. Знімаємо. Да, знімаємо. Ні, не знімаємо, нема понту. Ця стоїть десь непонятно де. Мінус армор йому кинемо. Так, давай вісімку краще ляп. П'ятерочку. Так, тепер шипами чи не шипами? Ні, не шипами, стрілою. Сюди. Вісімку. Кусь. Да, середніх розвалили просто без питань. Очікування. Кусь. Середніх розвалили взагалі без питань, грубо кажучи. А от з тими чогось не вийшло. А я можу? А я можу щось ліпших попробувати. Давайте ще раз попробую ліпших вбити. Розкинемо, поїхали. На себе. Тут б'ємо знову п'ятнадцятку. Двоєчку добиваємо. Тут ми підставляємося. Шипами на низ стрельнем. Добре, цей підійшов і цей підійшов чітко. О, вриваємося, коротше, і не стісняємося. Пульк. От якби зараз штурм спрацював, було б чітко. Але, на жаль, ні. Шипами на низ кусь. Дев'ятку є смисл бити, є смисл бити, бо я знімаю мадачку для п'ятдесяти. Сюди. Добре. Ладно, цю жінку добили, то добили, але нічого страшного, цього добиваємо. Ну, майже. Да, цього разу ліпше вийшло, бо я просто зеленого цього гада зафокусив і вбив його. Раз, два. Все, да, перемога. Пум-пум. Йдемо далі. Так, це в нас яка сьома хвиля. Що це у нас хто? Костяні ящери. І бос буде гідра. Ладно, давай. Розкидаємо. п'ятсот хп. Давай наверх полетим зразу. Раз, два. Цього збрили. А в них є укус ящера большое существо. Ні, стаї в них немає. Ну і добре. Так. Очікуємо. Ні, є в них стая. Укус ящера. Да. Знімемо дачку, а далі тако зробимо шарик наверх. Шипи на... А, бляха. Давай так, добре. Да, ми перекриємо звідси. Да, ще шариком теж наверх. Ні, не шариком. Тут будемо знімати армор босу. Тут ми просто вдаримо. Отут просто вдаримо. Раз, два.
Зайдемо з цієї сторони. Раз. Шипами звідси два. Знімемо отдачку. А, понту знімати отдачку було. Не було понту знімати отдачку. Так, скільки в неї броні осталося? дев'ять. Розрушити сюди. Добре. Так, треба втікати від цієї паскуди. Магічна стріла. Скільки в мене ініціативи? вісім і чотири. Давайте, напевно, будемо качати їй ініціативу. Цей достає? Не достає, бляха. Удар є головами шестими, удар трьома головами. Значить, підходимо сюди. Очікуємо. тридцять п'ять! Оце жесть! Оце, звісно, плюха. То все, мені тут ГГВП. Вроді і двісті три пробив, але... Йоли-пали. Оце, звісно, да. А ну ще раз. Атака. Розкинути. Поїхали. Броню на себе. Ждем. Ну, вони по-любому будуть вриватися, то хай вриваються, це добре. Так. Давай вдаримо дев'ятку. Тут і знімемо отдачу з великої гідри. Шипами. Ні, да. Не знаю. вісім, вісім і чотири, да, вісім і чотири. Ладно, менше з ним. Ні, не так. О, так зроблю. І лупим велику паскуду. Раз, два. Все, чітко. Ми її забрали, можна розслабитись. Да, тут же, коротше, все остальне це бумага. шістсот золота. Єсть. Якщо ти з першого разу його не проходиш, то воно дає на одне очко менше. Бо за одну, за перемогу дає десять, а мені тільки що дев'ять дали. Вон воно як. Добре, йдемо далі. Так, ці мають яд, а ці що мають? Зрив спор. Може рванути. Добре. Ну, як сказати добре? Не добре, але яке вже. Сюди підійдемо. Магія. Сюди. Ні-ні-ні, сюди треба. двадцять чотири, отак от. Так, це хто у нас? Могучий удар, надіжна позиція, копатися, ну, фігня. Знімемо отдачу. До речі. І з цього, напевно, з соточки. Це достане до соточки, достане. Раз, два. А ми вдаримось тут і цього, щоб він не травив нас. Взірвався. Йоп твою мать, ото він, звісно, влупив, биця.
Ото він, звісно, влупив бицю, да. Треба було якось акуратніше. Тут пих. Добре, назад. Знову вже дев'ять очков, бо ми знаємо, як вони розташовані. Напевно. Але ж тут показує, як воно розташовано. Це типу чого? <clears throat> Добре, давайте середню пройдемо. Сюди накидаємо на себе кожу. Дивіться, в принципі, є логіка навіть така, що перші хвилі проходити і просто цією жінкою нажимати очікувати. Просто очікувати. Раз за разом. Так, ми знімемо дачку, тут підемо просто в бой. Тут кинемо метеорит. Просто от балди. Да. Дванадцятку давайте зверху вдаримо, вона без задачки була. А тут оцього, щоб він не взірвався крепко. Очікуємо. Так, він взірвався, але не ніс себе. Одна жінка має загнати. Да, вона загонить, очікуємо. Е, пум, сімку знімемо. Раз, два. Тут двоє, троєчку, точніше, вона стала двоєчкою. Очікуємо. Б'ємо. Раз, два. Добре, скільки в мене було? вісім і чотири. Надіюсь, далі буде більше. Що ми отримали? Плюс триста золота. Сюди. Давайте, напевно, даже слабеньких поб'ємо. Да, добре. Розкинути, поїхали. Так, що це за башня? Не здвигаємо, колдун, броня. Ай, шляпка. Вбиваємо. Вбиваємо. Можна ще зробити таку фішку, що е, спеціально очікуєш всіма, щоб вони просто вбивалися в тебе в авто, ну, типу, в отдачку. Накрили. Скільки в нього хп? чотириста. Раз, два. Очікуємо, очікуємо, очікуємо. Очікуємо, очікуємо. Очікуємо, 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 очікуємо. І вдаримо. Раз, два. Очікуємо. Він ваншоти просто роздає. А що так, що так крепко? Ладно, добиваємо. Получили вісімсот золота, п'ять очков, одне ГЛ і так далі. Чітко. Добре. Так, наступна битва десята. На сьогодні це буде фінальна битва. Завтра буду продовжувати. Можливо, завтра або післязавтра. До речі, тисяча. Непогано. Пум-пум-пум. На кого ми підемо? Давайте ми для початку попробуємо верхніх лупанути. Розставилися, поїхали. Бум. Ого, тут ще вспомагательних чубриків получаємо. Очікуємо. Ми не будемо підставлятися. Тут ми з нею теж подождемо. Знімемо клеточку. А тут вдаримо нижнього. Раз, два. Вообще бомба, що два рази вдарив. Ждем.
Давай дванадцятку. Раз, два. А, паскуда вилізла. Буц. А ми паскуду втравим. Ми паскуду втравим. Там якесь замедлення летить. Ждем. Луп. Знімемо клеточку. Ждем. Так, вісім і чотири було, дев'ять і один, шановні. Шановні. Не попав. Ждем. Травим цього. А, по ньому вдарити не вийде. Кстати, що в нього є? Ага, давайте слабость йому лупанем. Ждем. Полташку давай. Луп. Знімаємо отдачку. Ждем. А, кстати, що я отдачку? Яку я отдачку зняв? Бамбула. Ждем. двадцять п'ять. Трісь. Травим. Да. Мали попасти вже на цей раз. Все одно ждем. Зараз буде. Не попав. Значить, слідуючий це буде промах. Добре. Чекаємо. Вона вмерла. Окей, добре. Все, нажимаємо авто. Має, по ідеї, може добити. Да, перемога. О, пупу, тисяча шістсот золота потратили на те, щоб апнути всіх. Получили кусок плаща, скелетів, плюс п'ятсот. А що так мало? Хоча, може, і не мало. Добре. І три ре-, очі, ні, да, очень редкого отряда. Все, добре є. Заходимо. Що в мене виходить зараз? Воно дев'ять і два. Ініціатива в неї дев'ять і два, і я її розвиваю як колдуна. Шипи, магічна стріла, магічний кулак, до речі, появився. Окей. Чи він, може, і був раніше? Я не звертав уваги на це. Добре, друзі, будемо продовжувати. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.